Доброго дня, ми з України. І так, знайомив вас із хурмою. Надранній сорт віргінської хурми Джеймса Клейпула А сто п'ятнадцять. Уже біля двох тижнів поодиночні спілі плоди. Зараз вже починається дозрівання масово. Це на двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Сорт був прищеплений на кореневій порослі, досить потужній, три роки тому. Ось за три роки врожайність надзвичайна. При такій врожайності, ось бачите, на фоні моєї руки, розмір також вражаючий. Ось бачите, з правої сторони стовбур Нікітської бордової. Це біля неї вистрілив такий досить потужний кореневий відросток. І три роки тому ось на висоті десь шістдесят сантиметрів був нащеплений А сто п'ятнадцять. Ну, якщо взяти порівняння зараз Нікітська бордова, ну, загруженість менша, але також плоди вже починають забарвлюватися. Ну і ось нижче до самої, бачите, скільки підпорок повішено. Ось гілки А сто п'ятнадцять. Ну, загруженість надзвичайна. Високі смакові якості. Ну і багато з того, що хотів Джеймс Клейпул, досягнуто. Коли спілі плоди падуть, на землю не розбиваються. Шкірка досить гарна, що немає таких механічних пошкоджень. Добре сушиться у сушці. Ну, посадки у мене, як завжди, дуже щільні. Ось хурма. На ній вже насіло ківі. Це є ківі Стратона. Досить перше плодоношення, досить гарні плоди. Але є різні. Є і надзвичайно великі, є і маленькі. Ліані вже дев'ятий сезон, але плодоношення перше, тому що не було чоловічого запилення. Пробував я прищепити чоловічі рослини, але то було марно, щось вони не приживалися. Я вирішив нащепити кілька інших жіночих сортів, е, е, сортів, в тому числі жіночих і самоплідних. Оце сорт Джені. От як було п'ять квіток, так усі п'ять і зав'язалися. Ну і з їхньою допомогою позав'язувалися і Ківі Стратона. От відразу чуть-чуть подай за ківі і ще дерево хурми. Тут гора Говерла. Гора Говерла. Досить крупноплідний сорт. Родить гарно щороку, але цукру не набирає, практично як трава. Тож уже зверху перещепив італійським сортом без назви. Зараз покажу результат. Ось, також гора Говерла. Зараз, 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 і це краще видно. Верх досить потужно вродив і вже забарвлюється. Італійська. Ось дивіться, місце щеплення. Щеплено торік. І ось досить такі шикарні плоди на вигляд. Подивимося, які будуть на смак. Усю східну хурму я стараюся пощепити якнайвище. Тому зрізаю верхи на усій хурмі і стараюся прищепити у верхній точці. І ось поряд ще один ківі Стратона. Ви бачите, він молодший, п'ятирічний, ну досить пов'язалося непогано. Тут уже прищеплено в крону два жіночих сорти. Ось це сорт Сорелі. Ну, плоди значно менші, але думаю, що це перший рік. Також як цвіло три квітки, так і зав'язалося і допомогло опилити ківі Стратона. Ну і ще один сорт, також щеплений у крону, Ківі Ред. Перший плодик, тут було три квіточки, по-моєму, але зав'язався тільки один. Будемо бачити, що там цікавого буде для нашого клімату. Оцих два сорти я отримав із Вищої школи садівництва у Відні, тому я впевнений у сортності, як у Сорелі, так і Ківі Ред. Там якийсь номерний знак був. Ну, вже подивимося. Можливо, це перший рік, можливо, в наших умовах вони будуть такі. Час покаже. Так що ось, бачите, в такому тісному-тісному лісі також можуть бути непогані результати. Но, правда, шлях до них досить довгий, дуже довгий. Але тим не менш, хто бажає, той діб'ється. Всім міцного здоров'я, все буде Україна!